Hello Friendly, з вами, як завжди, Денис Френдлі. Коротше, цієї суботи, двадцять четвертого травня, ми їхали з батьками, з родиною в Коломию. В Коломию на концерт е, колумбійців, які приїхали виступати якби своїм туром. Там виступали там різні українські пісні, співали, що підтримують нас. Дуже їм дякую за підтримку, що підтримують нашу країну. Там є з поход... ну, типа, корні одного колумбійця українські. Сам проживаю в Колумбії, вони з гуртом. Та приїхали зараз, можливо, я вставлю е, нарізочку, тро, пару виступів їхніх у цьому відео, можливо. А може не вставлю, не знаю, подивлюся, коротше.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Сеню її впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові, він до неї промовляв: гуцулу Сеню, я ж тобі на тремтіні, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, хлопці коней, та й лягайте спочивать, а я піду сам в зелений сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина, чорнява я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнява я дівчина, в саду ягоди рвала. З України, так з України, моє коріння з місця сили. Тут родилась моя мати, на Навчила мене співати. Ой, з України, так з України, з мого серця пісня лине. Dicen los muchachos yanquitos, porque no toma la cumbia cienaguera que se baila suave sola. Vamos a bailar la cumbia porque la cumbia emociona.
Понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі вільна, сильна, наче море. І понад горами про чудовий край, чарівний край, черемоша і Прута. Добрий вечір, Степанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова, ой, вечеря не готова, ой, вечеря не готова, бо Степана нема дома, бо Степана нема дома. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині: прощай, ти, конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, лучше було, лучше було та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Better, better, do not go, better, better stay alone, better, better, do not love, better, better stay at home. Жаль, жаль за дівчину, за зелену Україну, Жаль, жаль, серце болить, з тих тескноти, з тей неволі. Гей, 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 соколи, оміняйте кури на сидоли, звонь, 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 дзвонечку, мій степовий сковоронечку. Гей, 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 соколи, оміняйте кури на сидоли, звонь, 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 дзвонечку, мій степовий, звонь, звонь, звонь. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, свій, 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 синочку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, свій, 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 синочку, свій, степовий, свій, свій, свій. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, свій, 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 синочку, свій, степовий, свій, свій, свій. En el campo están los invasores, quieren avanzar. Los enfrenta un pueblo resistente y los va a derrotar. De cielo y tierra siempre derribados y asolados, en las aguas sus buques hundidos, la victoria traerán. De cielo y tierra siempre derribados y asolados, en las aguas sus buques hundidos, la victoria traerán. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
І ми після концерту пішли, думали на піцу піш-, підемо, але щось захотів, про-, запропонували нам від дня, що може підемо на кебаб, пішли на кебаб. Кебаб на мангалі. І, коротше, замовили кебаба. Ем, мені, в принципі, зайшло, може бути, ну, може бути, мені щось усе подобається, що шаурма, що кебаб, хоча мама сказала, що таке як шаурма, та, що це на кебаб зовсім не схоже, та, що інгредієнти всередині зовсім не схожі на те, що дається в кебабі. Не знаю, ніколи не пробував, захотів попробувати, попробували, вроді може бути. Та. Я не зміг доїсти, бо я перед тим їв, тому залишив собі маленьку частину для вас на відео. Та зараз ми його з'їмо разом з вами, ви будете дивитися, буду їсти, як завжди. Та підогріємо зараз, щось може відріжу, щось може не відріжу. Коротше, добре. Погнали за заставки, але то, що цей кебаб дорогий, щось сто з чимось чи навіть двісті гри-, двісті з чимось гривень, бо то ще з лимонадом. Мама брала лимонад, це її лимонад, я взяв з лимоном, це зі смаком манго, та. Ще по напою. Коротше, двісті з чимось гривень, там разом десь тисячу з чимось вийшло з нас усіх, коротше. Треба дивитися у ці-, цей, у ціну. Добре, народ, погнали до заставки цього відео, прореагуємо цей кебаб. Хоча не знаю, що він кебаб, ну пише, що кебаб. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такий, бачите, на мангал кебаб хаус. Коротше, коротше кажучи, буде їсти кебаб, баб, баб. Давайте розігрівати та їсти. Let's go. Ай, най, на, най, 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 на, най, най. Так, ну думаю, всім смачного, хто також, як і я, буде щось їсти зараз. Так. Підогріваємо. Ну, ось такі справи. Так. Бу-, трошечки побував в Коломиї, був коло писанки. Зараз маю вставити, по ідеї, фотографію з писанки. Думаю. Що думаю? Що, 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 що мені сподобалось, думаю, так. Що файно, непогано може бути, так. В Коломиї. Так, тут ще якесь м'ясо лишилося. Так.
Ну, м'ясо мені тут сподобалось, хоча їм не сподобалось, так. Ну, ми наїлися, ми наїлися, бо я ще щось там перед тим їв, але вони наїлися, але казали, що щось хімічне, щось зіпсуте попалося, пожалілися. Мама цій е, продавч... ну та, що готувала. Вона каже, в неї все свіже. Що хвалили кебаб, що буде дуже смачний. А їхні очікування не справдило. Мої мені сподобалось, в принципі. Так, ось такий кебабчик. А, гарячий. Так. Кебабчик. Так, давайте їсти. О, ну мені сподобалось. Так, давайте м'ясо спробуємо саме. М'ясо прям на десять. Ну, бо не знаєте, то крутиться ото м'ясо таке, що продаються, то м'ясо смачне. Так. Все решта таке собі. Хочете прикол? Вони дали сюди цибулю. Я цибулю з'їв. <laughs> Там трохи половину з'їв. Бо це я половину з'їв, половину не доїв. Так. Бо тут цибулі майже не чути. Хоча це капуста. Чекайте, я... Це, це вже з цього майже нічого не лишилося. Щоб не розпадалося, бо воно жорстко розпадається. Єдине, що мамі сподобалось, це оцей лимонад. Дивно. Ну, мені, в принципі, все сподобалось.
Добре. Скажем так, що тут не було що <laughs> знімати на відео, але я все-таки хотів з вами кебаб трохи попробувати на відео, тому половину собі лишив. Я міг собі окремо ще замовити на відео, але така ціна велика, знаєте, не став. Тому такі справи. Поставлю цьому кебабу, хай буде дев'ять балів. дев'ять балів смачно може бути. Таке як шаурма, воно може і є шаурма, так. Ну, м'ясо тут топове, смачне, так. Мало що ми тут поїли в цьому відео. Більше, напевно, виступів вставив, ну таке, так. Е, можливо, можливо, народ е, десь ще куплю, у нас, може, в моєму містечку появиться кебаб. І ми з вами на відео вже повністю з'їмо цілий кебаб. А тут просто така ціна, що другий раз вже не замовляв на відео. Та. Тому з'їв з вами половину тільки. Та. Тому такі справи, дружні. Давайте трошечки вип'ємо цього лимонаду. Це з манго, лимонад з манго. Я замовив собі просто з лимоном, це з манго. Добре, народ, дуже дякую за перегляд цього відео. Було, в принципі, концерт був цікавий, класний. Радий, що нас підтримують за кордоном, що, що і там теж їдуть з турами, прославляють нашу українську музику. Так, це дуже класно. То, що коли б ця вже війна закінчилася, народ, і вже би був спокій, знаєте. Але поки що цього немає, тому поки цього немає, треба підтримувати е, грошима хоча б наших військових. Та, тому такі справи, дружні. Добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Хто додивився, той молодець. Хто не додивився, тому, тому не, той не молодець. Та. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Коротше, кебаб був такий собі. Міг бути і кращий, так.
Ну, коротше, на дев'ять балів мені сподобалося, але, коротше, кажу, що це не кебаб, що це просто шаурма. Ну таке. Коротше, пока.